Господи, Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, і що Ти є тут, посеред нас, живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити, і Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи, Ісусе, я благаю, пробач мені мої гріхи, провини й упущення, а особливо зціли в мені всі мої погані звички за допомогою Твоєї благодаті. Будь ласка, пробач тим, які скривдили та зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз у моє життя і залишитись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю у Твоє Слово, Господи, Ісусе. Я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя.
Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який ти маєш для мого життя у цьому світі й у вічності. Я приймаю люблячий і спасаючий план вічного Отця для мене. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я могла догодити Тобі в усьому, що я роблю, приймаючи те, якою я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я була. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи, Ісусе і Боже, бо Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зцілює і спасає. Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, заливаючи Твоєю зцілюючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця. Я вірю, що у цю хвилину я отримала духа усиновлення. Я була наново народжена, як дитина Твого Небесного Отця, і люблю Його, як свого вічного Отця.
Ісусе Христе, всемогутній Боже Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймаємо Тебе як Спасителя, тому що фонтан безкінечного життя і здоров'я є в Тобі, сила Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене, і щиро дякую Тобі за Твою велику любов. Ісусе, Господи, спаси мене і забери від мене всякий смуток, щоб я могла радісно прославляти Твоє святе ім'я, Відкупителя і Визволителя Всесвіту, і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, я потребую Тебе, прийди і зціли мене від усякої немочі. І я дякую Тобі, Ісусе, мій Господи і мій Боже. Я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Амінь.